Всіх вітаю на каналі Уса Вусика до реваншу Усик Фюрі залишилися лічені дні. Тож саме час прислухатися до професійних боксерів та експертів зі світу боксу, кого вони будуть підтримувати у майбутньому поєдинку і на кого б поставили свої кошти. Все це в сьогоднішньому відео. Ставте лайк та підписуйтеся на канал. І ми починаємо. Перший бій був дивовижним. Це були два найкращих супертяжа 21-го століття, які билися один з одним. Приголомшливий виступ, роздільне рішення суддів. І Я думаю, що цього разу той факт, що вони знають сильні і слабкі сторони один одного, буде вирішальним аспектом. Хто зможе використати цю інформацію? Хто зможе отримати вигоду від слабких сторін опонента? І я думаю, що переможе Тайсон. На нас чекає великий бій супертяжів Ф'юрі Усик, матч реванш. Який твій прогноз? Це буде крутий бій. Але я думаю, що Ф'юрі цього разу буде набагато краще. Він буде в кращій формі. І якщо він переможе, буде третій бій. А це те, чого я дуже хочу. прогноз на реванш Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Що думаєш? це буде жорсткий бій. Тайсон Ф'юрі добре вміє вносити корективи. і я сподіваюся, що цього разу він зможе зробити правильні зміни. Я хочу побачити третій бій. Тепер усик знає, що може завдати болю Тайсону Ф'юрі, і це може зіграти поганий жарт. Якщо він буде намагатись нокаутувати ф'юрі, ф'юрі його поб'є. Але якщо він буде поводитись так, як у першому поєдинку, у ф'юрі будуть проблеми. В реванші я за ф'юрі, а там подивимось. Два неймовірно скілових боксерів Тайсон Фюрі зі зростом 206 сантиметрів. Дуже рідко можна побачити, щоби з таким зростом так рухалися. Усик абсолютно неймовірний боксер І із неймовірним підходом до справи. Але в цьому поєдинку я хочу сказати, що я фанат обох боксерів. Але тут я не можу піти проти Тайсона Ф'юрі. 55%... Віддам на перемогу Ф'юрі 45 на перемогу Усика. Тайсон Фюрі, мій товариш. Я не можу піти проти нього. Тож Тайсон Фюрі переможе за оцінками суддів або ж дострокове завершення. Ну, це дуже класний бій. Я думаю, що в цьому поєдинку шанс є у кожного, але все буде залежати. Від того хто з них докладе додаткових зусиль на тренуваннях для успішного реваншу Тайсону потрібно бути у формі. для Тайсона це буде ключовим фактором. І Також йому потрібно бути максимально сфокусованим. Я бачив попередній бій. І я не можу сказати, що Тайсон. Був зосереджений на всі сто відсотків. помітно, що щось його відволікає. Це буде складний бій для обох хлопців. Важкий як психологічно, так і фізично. вони повинні показувати свій максимум. Обидва хлопці хочуть перемогти. Олександр Усик не програвав жодного бою в кар'єрі. І ви знаєте, що він хоче продовжити цю традицію. Він хоче бути важковаговиком, який не програв жодного бою. Кожному з них є що доводити, і це буде психологічне та фізичне випробовування. У Тайсона дуже досвідчена команда. Сам Тайсон дуже досвідчений. Їм потрібно внести незначні корективи. І Я вірю, що він переможе, так як повинен був у першому бою. Ви не можете ставити проти усика. Хоча я розумію, що ф'юрі у цьому поєдинку. Буде набагато серйознішим і тим не менш не можна ставити проти Усика, особливо після того, що ми побачили в першому поєдинку. Я про те, що Усик міг перемагати достроково. Звісно, я бажаю Тайсону тільки перемоги, адже він британець. Але проти Усика я б не ставив. Який бій, велика подія. Я думаю, що минулого разу Тайсон провалився. Був недостатньо агресивним. Думаю, що цього разу він це виправить. щодо Усика, я обожнюю цього боксера. Класний боєць, але все ж таки вважаю, що Тайсон зможе перемогти. Можливо, Тайсон вже не такий голодний, як раніше. Він заробляє неймовірні гроші. Я чув, що за перший бій боксери заробили 150 мільйонів доларів. Я вважаю, що важко боротися за титул, коли ти заробляєш такі гроші. В цьому вся справа. Ти не думаєш про те, щоб бути найкращим. Ти думаєш лише про гроші. Коли ми говоримо про 150 або 200 мільйонів, це просто божевілля. Тож це означає, що боксери починають виходити на ринг заради грошей, а не через любов до цього спорту. Тож, якщо мотивація ф'юрі це гроші, а мотивація усика бути чемпіоном. То усік переможе. Можливо, саме тому він переміг у першому поєдинку. Тож подивимося, що станеться в реванші чи налаштований ф'юрі, щоб побити усика або його основна мотивація це гроші. Думаю, що справа саме в цьому. Коли боксери починають битися за гроші, а не за пояси. Вони програють. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.